Готуємо сьогодні манники. Для манників нам треба зварити саму манку. На літр молока кидаємо стакан манки. Якщо це буде солодка начинка, то значить у манку ще кидаємо і сахарю. В мене з солоною начинкою буде і з печінкою ось. То манка в мене солона. Можна зробити ці манники із сиром, із вишнями, з чим завгодно, з чим ви любите, із маком. І так, а тепер приступаємо до самого процесу ліпіння манників. На стіл просипаємо муку, там, де ми будемо ліпити наші манники. Манка повинна бути тепла і десь приблизно, який у вас розмір манника, та стільки і манки беріть. Отак ми викладаємо на стіл і ліпимо, кладемо нашу начинку і ліпимо, як обичний пирожок. Загортаємо. І ось такий у нас манник получився. Ви подивіться, який він гарненький. Можна його так ще трошечки приплюснути. А тепер ми його будемо зараз жарити. Вмочаємо в яйце, отак повністю ловко. І кладемо тепер на сковородку, жаримо. Манники наші зжарилися і тепер скидаємо із сковородки. Ось наші манники вже й готові, а тепер же ж давайте пробувати. Ось дивіться, які вони гарнесенькі такі. Хто знає таке блюдо, пишіть в коментарях. Дивіться, начинка. Вони дуже смачні, рекомендую.